Цінне кожне життя. Із зони бойових дій на Харківщині волонтери евакуюють і тварин. Їдуть з різних міст України, щоб порятувати якомога більше хвостанів. Кілька днів допомагали в цьому і черкаські волонтери. Із собою привезли зо півсотні чотирилапих, кинутих господарями, часто прив'язаних ланцюгами, контужених і наляканих. Але завдяки добрим серцям у них є шанс вдруге повірити людям.
Це в нас собака Молі, яка приїхала з нами в Черкаси.
Зооволонтерка Жанна показує фото врятованої з Харківщини собаки. Молі дуже любив господар, розповідає, дбав про неї. Під час обстрілів вона була у прихистку. Сам чоловік потрапив під ворожий вогонь і загинув.
Годував там під обстрілами, варив їй каші, в окупації вони були. На жаль, він загинув, і Молі приїхала в харківський притулок, і звідти ми в неї не змогли її там залишити, і забрали на Черкаси вже одразу в родину.
Жанна нещодавно повернулася з Харківщини, де разом з іншими волонтерами рятувала чотирилапих. До Черкас вдалося вивезти з півсотні тварин.
Його врятували з Куп'янська, там він отримав поранення, в нього досі є невеличкий такий осколочок в хребту. От, тобто, але з ним все добре.
Волонтерка розповідає, тварин ловили і шукали у дворах і на вулицях, відв'язували з ланцюгів, відвозили в тамтешній притулок, якому, в свою чергу, через приліт треба було екстрено евакуюватися в інше місце.
Найважче рятувати собак, тому що коти, вони навряд чи будуть десь замкнені, вони можуть самостійно якось врятуватися, добігти до ближнього села, да, там, наприклад. А в собак такої змоги, на жаль, немає. І важкість в тому, що не всі тварини привертають увагу, якось гавкають, якось подають знак, деякі навпаки забиваються в кутки і реально там, коли йде там якийсь обстріл або напружена ситуація, не завжди можна в кожен куточок двору зазирнути і знайти цю тварину.
Це і на аналіз на УЗІ однозначно.
Евакуйованих чотирилапих одразу доправили до ветклініки. Тут їх оглянули і надали допомогу, хто її потребував. Власниця також дозволила тимчасово лишити 26 котів, доки ті не знайдуть нових господарів.
Навіть не було жодного сумніву щодо можливості допомогти. В цій війні кожен робить, що може. Ми можемо лікувати, ми можемо перетримати, ми можемо оглянути тварин, допомогти їм максимально, і ми це робимо, наскільки ми це можемо.
Вчинити інакше не могли, каже керівниця Черкаської зоозахисної організації. Відео, де собаки бігли за автівками, просто рвало серце. А скільки ще було прив'язаних, наляканих, поранених. Частину забрали до Черкас під опіку.
Тварин, як і дітей, чужих не буває. Це треба розуміти, ця біда, і вона наша загальна. Ми не можемо там, от це їхнє, а то наше. Ми повинні всі друг другу допомагати, на то ми і люди.
Оцю? Та вона не піде до тебе.
Це ж можна хоч чорну, хоч сіру.
Ти хочеш її забрати?
Марія з донечкою вже мають двох тварин удома, але вирішили взяти на перетримку ще котика, щоб швидше адаптувався в домашніх умовах після пережитого.
В Черкасах хочеться їм всім допомогти, а якщо вони ще й в зоні бойових дій активних, то, звичайно, хочеться врятувати хоча б одне життя. Одне життя – це вже подвиг, вже класно, вже знаєш, що і добра справа <laughs> зроблена, і врятована, і є шанс на щасливе майбутнє взагалі. Тому, звичайно, було прийнято рішення взяти і не сумніватись.
Завдяки постам зооволонтерів одразу вдалося знайти домівки п'ятьом собакам. За перші 2 доби прилаштували і третину вусанів. Решта чекає на своїх люблячих господарів, щоб знову повірити людям. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.